Тож, доброго дня! Сьогодні розповім, як замінити диспенсер на модельках вісімсот двадцять, двадцять один, двадцять п'ять, що в принципі одне і те саме. Якщо у вас схоже на цю, а маємо Type сімсот дев'ять, то все просто. Знімаємо накладочку, знімаємо наш капучинатор і здається, що це ми попали, треба розбирати всю морду, а ніхто цього на зібраній кавоварці робити не буде сто відсотків. Але все гарно. Тут інженери, ні вони молодці. То що ми робимо? Дістаємо оці заглушечки. Обережно, щоб не зробити в них додаткові отвори, бо вони там не потрібні. Бо вони фіксують нашу кришку, накладочку з написом Нівона. Отак, обережненько добуваємо. Воно не дуже легко то виходить. З іншого боку, це гарно. Оп, є. Отак добули. І під ними маємо чотири саморізика. Зараз я якраз це і зроблю це. То, що добуду ці резиночки і викручу саморізики, і ви побачите, що тут ми вже біля диспенсера. І міняти його рекомендую раз на два-три роки. Бо всі ці маніпуляції, як то розклеїти, підклеїти, розламати, це не є гарно. Той диспенсер не стільки коштує, я думаю, навіть з доставкою в Україну десять євро він би і став. У мене один є про запас, я в цю кавоварку його сто відсотків поставлю, бо мені, ну як, не сказати б, що, певно, в цій машинці він забитий. От, але а, зараз вам покажу його ближче, на ньому якісь сліди, а, там колір в нього не той, то значить його хімія вже побила. А, ну, коротше кажучи, пити з нього я б не став. А якщо я не стану, то людям я теж не можу таке запропонувати. Так, обережненько тягнемо на бік нашу. Господи, яка краса. То я фактично правий. Так, тут у нас багато запитань. І головне, що навіть я вгадав. Давайте так. Від'єднуємо носик води, бо він в нас лишається. Він штука з'ємна, наскільки я розумію. І цей диспенсер або мили, або його повело в різні боки, або і мили, і, і повело. Коротше кажучи, блін, отак знімав відео і вгадав. Це, певно, навіть е, та неісправність, поломка, яка довела до продажу цієї кавоварки. Дивіться.
Давайте світла додамо, злякаємо тих, в кого слабкі нерви. Я, чесно кажучи, такий треш бачу достатньо рідко, але отак. Ну, цю дивну частинку тепер ми міняємо і встановлюємо нову. Просто, я думаю, тут ви справитесь і без моєї допомоги. Тож дякую за увагу. Так просто можна замінити диспенсера на вашій машинці. Рекомендую робити це якомога частіше. Дякую за увагу.